За час воєнного стану придбав майна на 350 тисяч доларів. Таку заяву оприлюднила Національна поліція України вчора, 1 серпня. Згідно їх інформації, правоохоронці провели обшуки у керівника Дніпропетровського територіального центру комплектування та його родини. Повідомляється про незаконно набуте майно у фігуранта, а саме дві квартири у Дніпрі, декілька дорогих автомобілів, оформлені на рідних начальника ТЦК. Проте сам військком спростовує цю інформацію і наголошує - жодних доказів поліція не надала. Тож про обшуки і можливе незаконне збагачення під час війни розкаже Дар'я Візір.
Міноборони України від початку повномасштабного вторгнення відкрило 106 кримінальних проваджень щодо порушень у роботі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. 21 співробітник ТЦК став фігурантом кримінальних справ. Серед них вчора опинився і обласний військком Дніпропетровщини. Спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Східного регіону були проведені обшуки у Анатолія Пікало, начальника обласного ТЦК. У Нацполіції повідомляють, військком за півтора роки повномасштабного вторгнення РФ встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири на території Дніпра. Зі слів співробітниці Нацполіції, жодних звітів про доходи до податкових органів не надходило.
За останні півтора роки придбали у власність майна, загальна вартість якого становить 350 тисяч доларів США, що значно перевищує його законні доходи. Правоохоронці провели 10 невідкладних обшуків за місцем роботи та проживання начальника обласного ТЦК та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності.
Сам начальник територіального центру спростовує обвинувачення. Каже, під час обшуку співробітники не виявили нічого з вище заявленого.
Дайте до цього коментар, дайте, блин, відповідні документи, що в мене дійсно на 350 тисяч доларів статку чи у батька мого. Тоді висвітлюйте, висвітлюйте мою хату, там, де сім'я живе, для чого висвітлили це? Висвітлюйте інші об'єкти, не військовий, тут не звіринець, тут, щоб знімати його, блин, і виставляти. Військовий об'єкт.
За словами полковника, за тиждень до обшуків прокуратури до нього завітала комісія з Міноборони після розпорядження Верховного головнокомандуючого.
Проводили це, я скажу так, порядно, нормально, як воно повинно бути. Проводили опитування, анкетування і опитування особового складу, Я подав все, що в мене було задекларовано, на своїх батьків дані всі зібрав, подав у усі органи, які запит надали.
Анатолій Пікало стверджує, до майна батька відношення немає. У його ж особистій власності тільки земельна ділянка і приватний будинок, який придбано ще до війни. Звідки ж інформація про майно у 350 тисяч доларів, гадки немає. Проте воєнкому інкримінують незаконне збагачення. Йому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.